Всім привіт! З вами знову психолог Вікторія. Я би хотіла поділитися дуже, як на мене, важливою інформацією, яка пригодиться абсолютно кожній людині, яка коли-небудь була в стосунках або хоче в них бути. Отже, що найважливіше, як на мене, є те, що жінка може дати чоловікові у стосунках, щоб він мало не боготворив її, і що він дійсно ніколи, ні за яких жодних обставин не захотів проміняти стосунки з нею на стосунки з якоюсь іншою жінкою. Це зовсім не якісь фантастичні вміння в сексі, зовсім не те, що вона ніколи йому ні в чому не відмовляла, взагалі там підлаштовувалась, робила все для його якогось домашнього затишку, комфорту і так далі. Взагалі це не це. І це так само не те, щоб вона була такою, навпаки, дуже стервозною, щоб робила все тільки так, як вона хоче, а він буде її за це боготворити і е, там, ставити на п'єдестал. А насправді це дуже така велика, як на мене, річ, але не кожен про неї е, думає, як про те, що це дійсно саме важливе, що потрібно чоловікам. Е, це те, як жінка встановлює емоційний зв'язок з чоловіком. Тобто, якщо вона змогла встановити ось цей зв'язок зі своїм партнером, якщо чоловік зміг їй довіритись і відкритись, так як більше нікому, якщо він завжди йде всіма своїми проблемами, своїми якимись е- негараздами, з будь-якою ситуацією, яка його якось емоційно от зачепила, і він е- знаходиться в таких, знаєте, е- ну, таких якихось незрозумілих для нього емоційних станах, якісь такі в нього емоційні качелі через цю ситуацію, і він хоче оцього спокою, миру в душі і відчуття гармонії, і от саме ця жінка йому це дає, і він саме до неї йде за цим, то це найцінніше, що дійсно є у стосунках. А, звичайно, це має значення і для жінки, тобто жінка теж хоче відчувати, що вона може от з цим своїм емоційним багажем прийти до чоловіка, він її вислухає, пожаліє, допоможе, або просто хоча б дасть можливість бути слабкою, виговоритись і прийняти її з цим. Але чоловікам це, мені здається, ще важливіше, тому що вони дуже мало де мають можливість ось це зробити, ось виговоритися емоційно, бути вразливими і відкритими, тому що а, в нашому а, суспільстві, в нашій культурі не прийнято чоловікам бути емоційно вразливими, відкритими і таким, от, що можуть там а, на щось пожалітися, а, якось емоційно себе ем, проявити. Тобто їм завжди говорили, що вони мають бути такими сильними, такими, знаєте, дуже стриманими і в жодному разі не давати там якусь оцю слабину, не проявляти її, тобто в жодному разі не бути нюню, як то кажуть, знаєте. І коли чоловік розуміє, що жінка, навіть коли він може дати оцю слабину, його все одно любить, поважає і приймає, то для нього це, ну, неймовірно цінно, тому що навіть своїми друзями він не завжди може от це зробити, якось себе з такої от слабкої сторони проявити, тому що він не завжди знає, чи друзі його приймуть з цим. А якщо жінка навіть його може з цим прийняти, ну, для нього це а, дійсно показник того, що він зустрів ту єдину, ту, яка а, за будь-яких обставин, навіть якихось важких життєвих, вона все одно буде поруч, вона його зрозуміє і підтримає. Він так само буде віддавати це їй. Я говорю саме про тих чоловіків, які готові це цінувати і які готові а, віддавати те саме для жінки, тобто відповідати їй взаємністю. Я не говорю про тих чоловіків, які а, постійно тільки ниють, жаліються і а, якби сприймають жінку як, знаєте, таку жилетку, тобто тільки а, постійно от її а, на все от жаліються, страждають, але при тому <laughs> нічого не роблять, не вирішують ситуацію, або навпаки хочуть, щоб жінка вирішувала. Тобто я не про таке говорю чоловіків, я про тих, які просто можуть а, прийти додому, до своєї коханої жінки, зняти оцю свою броню і відчути себе просто людиною, яка мала, наприклад, важкий день на роботі, яка е, втомилася, яка має якісь свої тривоги, переживання і може це всім спокійно поділитися з жінкою, тому що вона його зрозуміє, вислухає і підтримає. І так само, звичайно, чоловік, коли це потрібно для жінки, може це для неї дати із задоволенням і зробити. Ось я про що говорю. Це от дуже важливо. Тобто, якщо навіть десь якісь є незначні там проблеми у інших сферах в стосунках, там навіть, можливо, щось може не влаштовувати чи в зовнішності, чи в сексі, чи ще в чомусь, але це все можна якось скоригувати, вирішити, але от якщо є оцей емоційний зв'язок, якщо чоловік іде першим ділом своїми якимись емоційними цими ситуаціями, проблемами саме до жінки, він буде триматися за ці стосунки, тобто він до останнього буде в них знаходитись для того, ну, щоб не втратити цей емоційний зв'язок, бо він є дуже цінним для чоловіка, і тому а, саме його потрібно вибудовувати із чоловіком. Ось і все. До нових зустрічей!